Проект «Кріоніка» підготували студенти групи тринадцять двісті двадцять три М С медичного факультету номер два Берест Анна Євгенівна, Бубенець Іван Володимирович, Панченко Ганна Юрівна та Плешко Яна Михайлівна. План презентації. Вступ до кріоніки. Кріоніка – це галузь науки, що вивчає можливості збереження живих організмів при екстремально низьких температурах. Історія розвитку кріоніки. Джеймс Бедфорд – перша заморожена людина тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Механізм дії низьких температур. Низькі температури знижують метаболізм клітин, запобігаючи хімічним реакціям, які можуть спричинити пошкодження. Основні етапи процесу кріозбереження. Кріозбереження складається з кількох етапів: підготовка, поступове охолодження з використанням кріопротекторів, подальше глибоке заморожування та зберігання при температурі рідкого азоту. Використання кріопротекторів. Кріопротектори – це хімічні речовини, що захищають клітини від утворення льоду під час заморожування. Вітрифікація як альтернатива заморожуванню. Вітрифікація – процес, при якому клітини охолоджуються настільки швидко, що утворюється склоподібна речовина без утворення кристалів льоду. Сучасні досягнення у кріопротекції. Новітні кріопротектори значно знижують токсичність і дають змогу більш ефективно зберігати клітини та тканини. Використання кріоніків в збереженні органів. Кріоніка дозволяє зберігати органи, такі як серце та нирки, для майбутньої трансплантації. Реанімація клітин після кріозаморозки. Сучасні дослідження демонструють можливості відновлення функцій клітин після короткочасного заморожування. Хоча тривала реанімація органів залишається технічною проблемою. Сучасні підходи до реанімації організмів. Реанімація організмів потребує усунення окисного стресу. Застосування спеціальних молекул може допомогти знизити пошкодження, викликані процесом відновлення. Трансплантація з використанням кріозбережених органів. Завдяки кріоніці трансплантація може стати доступною в будь-який час. Вплив кріоніки на генетичні дослідження. Кріоніка забезпечує збереження генетичного матеріалу, що дозволяє дослідникам розширити можливості медичних досліджень та розробити нові підходи до лікування. Етичні аспекти кріоніки. Збереження людей у замороженому стані викликає етичні питання, зокрема щодо свідомості, прав особистості та моральної сторони довготривалого збереження. Юридичні аспекти кріоніки. Кріоніка має юридичні наслідки, такі як питання власності, законодавче регулювання, захист прав заморожених пацієнтів та їх правовий статус.
Комерційні аспекти та послуги кріоніки. Деякі організації вже надають послуги з кріозаморозки. Це включає комерційне збереження тіл і органів для майбутнього використання, зокрема у трансплантації. Серед провідних компаній, які надають послуги з кріозамороження та зберігання пацієнтів до можливого відновлення в майбутньому, можна виділити такі компанії, як Alcor, Cryonics Institute, Tomorrow Bio. Alcor Life Extension Foundation розташована в Аризоні, США. Alcor є одною з найвідоміших у світі компаній, що займається кріозамороженням. Alcor пропонує послуги кріозамороження як для повного тіла, так і для мозку, забезпечуючи довготривале зберігання в умовах низького ризику природних катастроф. Cryonics Institute, заснований у Мічигані, США, Cryonics Institute надає послуги кріозамороження повного тіла за значно нижчою ціною порівняно з Alcor. Інститут підтримує також зберігання зразків Д Н К та кріозамороження домашніх тварин. Tomorrow Bio – організація з офісом у Німеччині та кріосховищем в Швейцарії, пропонує кріозамороження людей та домашніх тварин. Tomorrow Bio використовує систему трьох різних організацій для забезпечення стабільності та надійності зберігання на довготривалий термін, що робить їхню інфраструктуру однією з найбільш стійких у Європі. Перспективи розвитку кріоніки. Майбутнє кріоніки обіцяє вдосконалення методів кріозаморозки та вітрифікації, можливості зберігання.